Ну а далі історія ветеранського стартапу з Вінниччини. Після поранення ветеран Володимир Їжевський відкрив у рідній Жмеринці клуб віртуальної реальності. Своя справа, каже, повернула його до мирного життя і може стати способом реабілітації і для інших військових. Більше Вікторія Гетьман розповість.
У власному клубі віртуальної реальності рух за рухом ветеран Володимир Їжевський перезаряджає уявну зброю.
Це гра у жанрі хорор, де потрібно відбиватися від зомбі.
У реальному житті, жартує Володимир, відбиватись від зомбі не доводилось. Та були ситуації схожі з росіянами.
Орків то я гасив, ми їм подарунки від головної болі, таблеточка, ТМки, 10 кг тротила на бліндажик.
Володимир 2 роки прослужив дронарем, виконував бойові завдання на півночі та сході країни.
Є координати. Значить, треба на ті координати злетіти і скинути подарунок. Це в основному по їхнім укріпленням, бліндажам, місцям, де як мінімум було виявлено перед тим розвідкою, що десь там хтось був, якийсь рух. І дійсно вже кілька разів, що де там було помічено когось, що треба було просто туди нанести візит.
У 25-му Володимир звільнився зі служби через поранення і за рік реабілітації вирішив братися за власну справу – клуб віртуальної реальності.
Ідея виникла спонтанно, десь звище просто. Як собі йшов, якби не було такого нічого, і тільки ні з того, ні з сього на тобі. Тобто я розумію, що вищий розум мені дав посил.
Бізнес відкрив на власні збереження, поки що працює тут сам і керує, і приймає відвідувачів.
Десь якісь матеріали, десь щось почитав, десь щось подивився, десь щось зрозумів, ті самі технічні характеристики. Коли зрозумієш механіку, як це працює, тоді вже підбираєш під то обладнання.
А ще, каже Володимир, віртуальна реальність може бути частиною реабілітації для ветеранів. І це, зізнається, перевірено на власному досвіді.
Саме головне, мені здається, це змогти переступити через себе, через свої проблеми і починати щось робити. Адже людину можна забрати з війни, але війну з людини не забереш.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.